Минують качукирина з бабічка, інвалід. Як є стара бабічка? Це Цара студентка на середній школі, а вона є така зранітельна особа. Ану. Бабічка така. А ви печуєте о Ана, бабічку? Да. Печую за бабічки. Мають е, має, цукровку, uh -huh. має uh -huh. артроз. Не, не деменція. Не. Тлак, тлак. Uh -huh. а, високий тлак. Uh -huh. Я її на вузику вивожу. Так же потребує вас цілий день. Ано. Може вам цера допомогти трошку? Але вона в школі, а з вечора вона допомагає. Коли теж платите наєм тоді? Ні. Не мам пенізи на кауці. Кауці про біт, який бісте хотіла про наймоут. Мате інформація о том, що від зажі

Я схудла тут на 40 кілограмів. Схудла ста? Ану. А що да, ну. вважаєте? Борщ, каша. Брамбури бабулі не можна, паганка і геркулес. І, і дякую за це. Дякую за, за те.